Вільні сталкери, що не входять в жодне з угрупувань і в основному діють поодинці або невеликими групами непостійного складу, складають, очевидно, більшу частину зони. Так, як ви вже зрозуміли, я розповім про угрупування одинаки. Не буду довго тягнути, поїхали. Опис та ідеологія угрупування. Сталкери, що досліджують зону поодинці, таких більшість, оскільки членство угрупування відбиває дорогоцінний час, тим самим зменшуючи заробіток. Крім того, деякі просто за своєю натурою схильні до самотності і незалежності. Сталкерів в зону ваблять різні мотиви: збагачення, спрага пригод, потяг до вивчення невідомого, прагнення почати життя з чистого аркушу. Деякі нейтрали можуть з часом приєднатися до обов'язку або волі, але більшість одинаків не терплять над собою будь-якого контролю і вважають краще бути господарями самі собі, зберігаючи при цьому нейтральні відносини з усіма угрупуваннями. Головне джерело доходу одинаків – збір хабара, артефактів, частин монстрів, зброї та речей, загиблих побратимів, сталкерство. Часто вельми прибутковим може виявитись виконання різних завдань крамерів, вчених, представників інших угрупувань або таких же сталкерів. Втім, значну частину часу сталкери вважають за краще товпитися по барах або біля вогнищ, слухаючи байки, анекдоти або граючи на гітарі. Основні угрупування співпрацюють з одинаками і перебувають з ними в нейтрально-дружніх відносинах, адже саме одинаки поповнюють ряди угрупувань, обираючи собі відповідно за спільними цілями чи ідеологією. Деякі шукають захист чи однодумців, з угрупуваннями в одинаків відносини хороші. Найчастіше, працюючи на угрупування, вони виконують окремі завдання за винагороду або з бажанням приєднатися. Деякі ходять групами, а інші поодинці чи з напарником. Часто вступають в інше угрупування, якщо вже мають у ньому знайомих або друзів. Відносини між угрупуваннями. Одинаки спочатку нейтральні майже до всіх інших угрупувань. Головний ворог одинаків – бандити, які завжди готові підстрелити новачка або сталкера, що повертається зі хабаром. Одинаки відповідають їм вогнем. Будь-які контакти частіше закінчуються пограбуванням або обманом сталкерів. Бандити у всіх іграх серії беруть заручників. У поклику Прип'яті обманюють Вано, через що він винен браткам грошей. Проте відомо, що угрупування украли нейтралітет на Скадовську.
Дуже небезпечний для одинаків ворог – будь-який військовий, тому що його завдання саме не допустити проникнення сталкерів до зони. Втім, у ряді випадків з військовослужбовцями можна домовитися. Охорона блокпостів не чіпає сталкерів, якщо ті не провокують солдатів і не наближаються до території, що охороняється. У поклику Прип'яті у військових зі сталкерами відносини нейтральні. Швидше за все, нейтральна лише група СКАТ, оскільки допомога з боку сталкерів – єдиний шанс виживання загону. А якби військові під час подій поклику Прип'яті виявились б на Скадовську, то вони на верству не підійшли. Природно, одинаки агресивний до угрупування Моноліт через абсолютну ворожість останньої. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам до вподоби це відео. Чи дізнались ви щось нове з цього відео? Напишіть про це в коментах. Не забудьте підписатись і натиснути на вподобайку. Дякую за перегляд і до зустрічі!